Так. О! Воно! Друзі, привіт! Канал Метал за гроші або гроші за метал. Як ви догадалися, в сьогоднішньому відео будемо розбирати каталізатор. Це і мій каталізатор. У мене Volkswagen Т4, 97-го рік, дизельна машина. Я не знаю, чи там всередині буде якийсь паладій, платина, чи не буде. Не знаю. Ну, одним словом, давайте його розріжемо і подивимося, що там може бути. Щось мені навіть здається, що це може бути оригінальний каталізатор. Не знаю, швидше оригінальний, я думаю. P300 230 30 235. Отакі в нього якісь є назви. Що ми робимо? Зараз ми обріжемо його, мабуть, отак треба обрізати. Бо тут є, тобто, сантиметр точно такого зазорчику. О. Обрізати буду я його ось так і ось так. І подивимося, що там всередині є. А обрізати ми сьогодні будемо, зараз вам покажу чим. А обрізати ми будемо, друзі, от такою от болгарочкою Енхель. Дивіться, купив її абсолютно новою. Купляв я її в Епіцентрі. По комплектації маємо книжечку з гарантійним талоном. Мало цікаво, ручечка. От такий у нас смішний ключик. Ну, але нормально працює, крутить. Ну і все. Сама упаковочка. Що по тій болгарці? Я вже нею пару днів користуюся насправді. Реально, як на мене, крута болгарка. Вона йде китайська. Тут нема що дивуватися. Зараз у нас китайське йде все. Дивіться, що тут пише. А пише тут, що вона на 850 Вт. В порівнянні з моєю зеленою болгаркою, цією маленькою, то там Китай-Китай, там ProCraft фірма, про щось там про, якась китайська невідома фірма. То ту китайську болгарку, там мені пише 1000 Вт. Я при нарізанні грубого металу, коли так впиратися, я її зупиняю. Цю я не зупиняю. Тобто там, якщо 600 Вт є, то дуже добре. Ну, всі завишують, да? Тут пише 850, я думаю, в районі 800 Вт вона точно має. З плюсів вона йде легша набагато. Вона реально легенька. Тобто Крута, зручна, легенька болгарочка. Це перший її плюс. Другий плюс, в неї є плавний старт. Тобто круг розганяється по волі, не зразу розривається болгарочка. От така штучка. Мав вибір між цією, між Зенітом. На Зеніті писало 1000 Вт. Ну, Зеніт я не взяв по всім відомій причині, чому я не взяв Зеніт. І була ДВТ. Всі три китайські. Як продавець мені сказав, що візьми оцю Енхель. Блін, в принципі, я не читав в інтернеті відгуки, не дивився ціни. Я прийшов в Епіцентр, кажу, мені болгарочку в районі 2000 гривень, так, щоб хоч роки два поробила. І він каже, бери оцю. Я показав на тих три, кажу, приглядався до них. Він каже, бери оцю, не думай. В принципі, я взяв, навіть і не провіряв, просто взяв коробку і пішов. От така болгарочка є в мене тепер. Ну, грубо, тепер маю дві. Просто та зелена, то домашня, і носити її кожен раз туди-сюди мені надоїло. І ще одну річ прикупив, зараз покажу. І прикупив я, друзі, отакий захисний шолом. Тобто окуляри мені не варіант, тому що я сам ношу окуляри для зору, тобто, а отака штука мені пойде. Тобто вона краще захищає, окуляри фактично захищають тільки очі. Тут захищається все лице. Да, через неї не дуже видно, але реально воно допомагає, я вже в ній працював. Тобто небо і земля, що з нею, що без неї. От така штучка. Добро, повертаємося до каталізатора, давайте його розрізати. Я зараз його розріжу з двох боків і включуся, покажу, що там далі. Так, розрізав. Давайте подивимося. Ну, не все розрізав до кінця. Подивимося, до якої стадії я розрізав, і будемо різати далі. Так, друзі, от як я його зараз розрізав. Тобто я вже відділив трубу. Тут частинка відійшла. Тобто, в принципі, так як я і казав. Тобто, якби я різав при край, нібито нічого не дало. Відрізав я отак далі. Прогорівший вже, да. Запах, звісно, від нього такий сажею. От, і майже до кінця дорізав тут. Отак там ще чуть-чуть залишилось. Далі що? Далі його треба розрізати ось так. Тобто точно так само, як в двох місцях, як горизонтальні компресори в холодильник. І тоді ми його на половинку відкриємо, знімемо кришку і глянемо, що там є. Все, розрізаю і включаюся. Так, все, я розрізав. Ну що, дивимося. Буде там платина, паладій, каталізатор чи не буде в старому фольксвагеновському резонаторі? Давайте. А поки я відкриваю, постав на паузу, постав лайк, напиши коментар, буде там каталізатор чи не буде, і подивимося, хто з нас правий. Поїхали.
Ну що, друзі, дивимося. З другого боку я його не розрізав. В принципі, не потрібно. І от ми витягуємо внутрішні нашого каталізатора. Звичайно, не дуже то йде. От така штука. Флейта вона називається, знаю, в мотоциклах. І витягуємо іншу штуку. І от інша флейта. Тобто якось так. Ніякого тут каталізатора немає. Розбагатіти на платині паладію нам не вийшло старого каталізатора. Чи це зв'язано з роком випуску, чи з дизельним двигуном, швидше, я думаю, з роком випуску. Тобто 97-й рік, напевно, ще каталізатори не було, там Євро 5, Євро 6 і так далі. Вже, напевно, з 2000-х років в течиках стоять каталізатори. Ну також, не факт. От таке недовге сьогодні відео. Розібрали ми той каталізатор. <clears throat> Нічого нема. Нічого страшного, ще й по нашій вулиці прийде інкасатор. Того разу не вдалося. Вдасться іншим разом. І ще так відкрию невеликий секрет. Діло з платами йде. Я вже розібрав одну сумку і розбираю все решта. Бо нема доставочок, нема нічого. Тобто нічого ніхто поки не дзвонить. Верніше дзвонять, мав 3 дня підряд з дзвінками автомобіль. Мене просили взяти автомобіль на розбор. Був Москвич, був Латаврія і ще якийсь був. Я не питав, що за автомобіль, бо з тої причини, що всі не в місті. А гнати, це маніпулятор, треба його піднести. Приганяти його сюди, там точно заробітку не буде. Попадеться, я пам'ятаю, хто мене хтось просив, попадеться автомобіль в місті, без проблем, я забираю, розберемо. От, так що наразі так, такий недовгий ролик вийшов, все, всім щасливенько. Підписуємося, ставимо лайки. Все, до наступного разу.